Програма виходить за підтримки депутата Запорізької міської ради Михайла Молчанова.
Всім привіт! Світ ідей для дітей вітає вас! Сьогодні ми вирішили записатися на вулиці, поки немає дощу. Та й сюжет перший у нас такий, вуличний, так би мовити. Говоримо про футбол, а саме про його користь для вас, наші юні глядачі.
Чи важливо любити спорт? Так, важливо. Чи важливо займатися спортом та вести активний спосіб життя? Так, звісно ж так, важливо. Роль спорту в нашому житті велика і безпосередньо впливає на наше здоров'я. Дитячий футбол має чимало переваг, які позитивно позначаються на здоров'ї діточок. Всупереч поширеній думці, футбол сприяє не тільки фізичному розвитку, а й інтелектуальному. У спорті хлопчик або дівчинка отримує можливість спробувати власні сили, відчути командний дух, зрозуміти, на що він здатен і як добре може розраховувати тактику гри, чим корисний футбол для здоров'я конкретно. Якщо зібрати всі переваги гри в один список, він буде приблизно таким: зміцнення серцево-судинної системи, поліпшення координації рухів, підвищення швидкості реакції, м'язова рельєфність ніг, сила, витривалість, загальне зміцнення організму, уміння грати в команді.
Trzy plusy, dlaczego dzieci powinny grać.
Три головні переваги футболу для дітей.
W najmłodszych grupach to jest zabawa.
По-перше, футбол – це розвага та всебічний розвиток дитини.
Zabawa i rozwój dziecka ogólny.
По-друге, футбол – це серйозна підготовка до занять спортом у подальшому.
W starszych grupach jest to już przygotowanie do sportu, jakikolwiek ruch i oczywiście odporność przed różnymi chorobami, z uwagi na to, że trenujemy przy różnych temperaturach, więc dzieci stają się bardziej odporne.
А по-третє, футбол – це зміцнення імунітету, адже діти мають тренуватися та грати у футбол. Яка б температура повітря не була за вікном, за будь-яких погодних умов. Тому футбол допомагає протистояти застудам.
Ну і нарешті, дитина, захоплена тренуваннями, менше часу сидітиме з гаджетами. У вас неодмінно з'являться нові друзі, які також любитимуть футбол. Регулярні відвідування спортзалу і тренування допоможуть вам краще вчитися, адже спорт допомагає організму насититися киснем, який активізує роботу мозку. Крім того, дисципліна на тренуваннях – це дисципліна в школі. Знаємо, вам не дуже подобається слово «дисципліна», але повірте, потім ще дякувати будете. Крім того, спорт допомагає зміцнити імунітет. І взимку ви, як юні спортсмени, будете хворіти набагато менше, аніж інші діти.
До того ж, гра в команді допомагає вам відчути себе частиною чогось великого і значимого. Ви навчитеся спілкуватися і контактувати з тренером та іншими людьми, а це допоможе в подальшому краще знаходити спільну мову у будь-якому колективі. Ви точно станете більш розкутим та впевненим у собі. До речі, футбол навчить вас думати і швидко приймати рішення, планувати і прораховувати кроки, оцінювати власні дії та дії інших гравців. Як не крути, а футбол дуже корисний у всьому. І наостанок, футбол, як і будь-який інший вид спорту, допомагає відволіктися від негативу та зняти стрес. А це нам сьогодні вкрай необхідно.
Багато хто з дітей мріє вміти показувати фокуси. Та для фокусів треба мати дуже спритні руки. Зараз покажемо один із простих трюків, яким можна здивувати друзів. Це гарна розвага і для свята, і для звичайного дозвілля.
Хто з дітей не мріє вміти виробляти щось магічне, щось чаклувати, робити фокуси, дивувати своїх друзів або батьків? Наразі покажемо, як дивним чином перетворити апельсин на яблуко. Фокус досить простий, але водночас виглядає ефектно. Для нього нам знадобиться апельсин, яблуко та непрозора хустка, яку можна накинути на фрукт. Демонструємо перед друзями звичайний апельсин, тримаючи рукою його за нижню частину. Потім накидаємо на неї хустку. Різко здригаємо, дивуючи усіх тим, що в руці вже опинилося яблуко. Підготовка до фокусу така. Заздалегідь очистіть апельсин, залиште для фокусу його шкірку. Яблуко трохи менше за розміром, заздалегідь поміщайте в акуратно зняту апельсинову шкірку. А шкірка знімається з нього різким рухом разом з хусткою. Все геніальне просто. Спритність рук та жодного шахрайства.
А ви чули вираз "пройти крізь стіни"? За мить покажемо, як пройти крізь аркуш паперу. Так, справді, ми не обманюємо. Людина справді може пройти крізь паперовий аркуш. Не знали? Тоді дивіться.
Може крізь стіну проходити це травматичний фокус, не знаємо достеменно. А от у тому, що крізь аркуш проходити безпечно, в цьому ми точно впевнені. Зараз навчимо усіх глядачів проходити крізь паперовий аркуш. Родичів або друзів юний маг точно цим фокусом здивує і розсмішить. Як це можливо? Магія ж, звісно. Ну, магія і ножиці, якщо бути точним. Вони перетворюють шматок паперу на щось із дуже великим отвором, у який легко може пройти людина. А різати лист треба так. Дивіться уважненько. Зрозуміли, в чому фокус-покус? Тепер ви можете сміливо сперечатися, що зможете пройти крізь звичайний аркуш паперу. І 100% виграєте це парі.
А наша програма добігла кінця. Ви дивилися "Світ ідей для дітей". Бажаю вам гарного настрою, цікавого дозвілля та миру щодня і завжди. А розважити вас намагався Микита Давидов. Побачимось!